Куди це ти, парубче, наджигурився? питають з полу дід Лаврін і прикахикуються насмішкувато, наче справді щось про мене знають. А що втім такого, що я нову сорочку нап'яв і кіпчика на голові прислинив, може, я на збори піду? У хаті споночило так, що й цвілі по кутках не видно, і шипки посиняли, мов на грозу. А під полом біліє картопля, ключки повикидала в землю проситься. Пора мені вирушати. Беру на косинчику пляшечку, одеколону, поливаю носовик і помічаю, як на дідовій щіці ворушиться оте чорненьке дупельце, що хворий зуб колись викрутив, сміється. В'їдливі страх, я знаю чого. Тож було, як вечір настане, то вони починають про те, як їм у австрійському полоні жилося, які пороги там почуть та як гарно з-під корів вичищають. А вже зима, як прийде, як захурделить, то я із печі не злажу. Сиджу, співаю з дідом колядок різних вони басом, а я альтом. Звізда гляде чудно, з восток на полудно, над вертепом сіяє Христа Царя являє. А тепер минулося, тепер я самі ж, бач, кажуть, парубок. Іду до дверей, а вони. Ото як женишся на тій прояві, то кислички тобі внуче, не тільки снитимуться, а ще й привидяться. Діду, перестаньте, прошу. Бо то дівка з тієї куряви, що чорти на дорогах кротять. Просто в неї міцний характер. Кажу спокійно, аби швидше випроснути з дому. Еге ж, бубонять, І тюрма міцна, та чорт їй рад. Ну, годі, хряпу і дверима виходжу на поріг. На дворі пахне молодим, осокорячим листям, а з грядок тягне теплим гнійком, торішніми бур'янами і мокрим попелом. Садок уже оцвівся і густо вкрив землю білими перістками. Вітер щодня потроху вигортає їх на шлях, і коли вночі їде якась приблудна машина, вони рожевим балком котяться за нею слідом аж до мосту, а там падають у річку. По той біг шляху десь далеко в степу за садками тремти червона заграва, то присяде до самої землі, і тоді на кутку стає поночі й глухо, то знову шугає вгору аж до волосу жару, шпаруючи окола й маленькі осокорчики червоною крейдою. Видно, трактористи стару солому палять. Іду садом на край кутка до проваля і вже здалеку бачу маленьку білу постать на обніжку то соня, жде. Мені здається, що я ширший в плечах, твердішою в ході і ось-ось підлечу, а от голосу не стає. Соню, белькочу, шепелявий, противно. Це ти? Ні, це не я, озивається вона і потихеньку сміється. Це мара. Потім міцно бере мене під руку, трошки злягає на неї теплими, прухкими грудьми. Ходім, я тобі сніг покажу, туркоче на вухо, там у провалі. Ми ліземо з кручив чорну холодну прірву, підпираючи одне одного плечима і хапаючись руками за якесь мокре, цупке бадилля. У провалі справді пахне талиною, як отокора струхлої вільхи, а під ногами щось гуде і репить. Бач, крига, каже Соня, закидаючи голову й лоскочучи моє підборіддя гарячими губами. А що? А ти не вірив? У небо знову сягнула заграва і в провалі поведнішала настільки, що мені стає добре, видно, сонені очі. Вони якісь дивні, наче злякані, трохи й сміються. У мене починають терпнути ноги і стають, як мотузяні, а голова хилиться, хилиться. А що, думаю, як я її поцілую, а вона мене в пику. Буває ж таке, вони в кіно показують. І шия перестає гнутися, добіє. А соня вже й не сміється, і очі примружила так сердито, що ні. Нехай краще другим разом. Отак і стовбичу коло неї, не знаючи, що й казати, аж доки вона не озивається. «Миколко, давай я буду падати, а ти мене держи. Ану, чи вдержиш? Ого. Коли мені. вигукую, хапаючи її за тоненький поперек, але раптом підсковзуюся і з переляком переляками огидую до себе, відчуваю, що зараз так і обербенемось у грязюку, а вона сердито пручається з рук і ошпаряє мене злим поглядом. Пусти, силач. «Підсковзнувся!» – мимрю. Хіба ж я винен, що тут слизько? Соня норовисто відвертається і мовчить, а в мене перед очима з'являється дід Лаврін, ворушить чорненьким дупельцем на щоці, оскиряється. Може, вони ото й правду казали, що кислички? Згадка про діда робить і мене сміливішим. Ну, кажу, раз так, то що ж? Беруся рукою за кущі, твердіше, ніж треба, упираюся, ногами в кручу, доруся нагору Миколко, а я, жалібно шепочу Соня. І від того шепоту у мене паморочиться голова, а серце починає калатати, як дзвін. Стрибає вниз, сердито хапає її за плечі і з розгону цілою верпучу холодну хустку. Навіщо ж ти? Аж за вухо, дурненький. Видихає соня і сміється якось покірно і лагідно. Ході, може, бо тут холодно. Я не допомагаю, а майже виношу її вгору на руках і сили в мене, як вола. Оглядаємося на те місце, де ми тільки що гарцювали. Там біліє сніг. От чудно. Каже Соня, зітхаючи. Кругом садки цвітуть, а там сніг. Туди сонце не достає, пояснюю. Та ще й землею був прикиданий. Тепер він розтане. Йдемо до шляху на лавочку, що у нас під хлівом. Соня тремтить, горнеться до плеча і дихає мені за комір. Ти не змерз? питає. Я з усієї сили стіплюю зуби, щоб не труситись, а їй кажу «Та-та-та-та-та-та-та-та-та-та-та-та-та-та-та-та-та-та-та-та-та-та-та-та-та-та-та-та-та-та-та-та-та-та-та-та-та-та-та-та-та-та-та-та-та-та-та-та-та-та-та-та-та-та-та-та-та-та-та-та-та-та-та-та-та-та-та-та-та-та-та-та-та-та-та-та-та-та-та-та-та-та-та-та-та-та-та-та-та-та-та-та-та-та-та-та-та-та-та-та-та-та-та-та-та-та-та-та-та-та-та-та-та-та-та-та-та-та- у степу ще дужче розживрилось, і на грядках у кого вже зорено, червоно виблискують скиби, а в борознах, як снігу, провалі, біліє опалий цвіт. Листя в садках ще тільки проклюнулося, тому в гіллі рясними готять дрібні, мов роса, про зеленкуваті крапельки. То зав'язь. От якби мені отаке намисто, каже Соня, зроду б не знімала. Купимо, обіцяю, впевнено. Ось як тільки вивчусь на шофера, так і купимо. А я тобі сорочки вишиватиму гарні, пригарні, кращі, ніж у лавці. Соня раптом зупиняється, стає навшпиньки і потихеньку обома долонями нахиляє до себе мою голову. На якусь мить я бачу її сухі вимогливі очі і чую сором'язливий шепіт. Сто раз краще, милий, в тисячу. А далі вже нічого не бачу, і нічого не чую. Потім ми ще довго сидимо на лавочці між сокорами, не розплітаючи обіймів навіть тоді, коли мимо нас на Полтаву мчать ранні базарові машини, і шофери горлають із кабін щось веселе, заохочуючи і безсоромне. Розходимося десь уже далеко за північ, ледве переступаючи зумлілими ногами і несучи на губах солодку пекучу справу. На порозі я ще трохи простоюю, наслухаючи, як соня клаце засовом, і тихо, мабуть, щоб не розбудити маму, причиняє двері. Коли це чує в садку у нас шорих, шорих, шорих шорих, шорих шорих. І засажав, вертається дід у куфайці з вилами, а над деревами синіє клубочиться дим. Ану, лишень, паровче, помагай окурювати садок, бо пропаде к годині уся зав'язь. Я прожогом кидаюся в садок, нагрібаю п'ятірнями мисякого такого труску і розкладаю вогонь аж на миші, щоб тягло дим і на садок. Та не туди, ближче до сажа розкладай, сердито гукає дід. Нічого, отказую так, як вони мене вчили. Буде в людей, буде і в нас. А сам собі думаю, за чим би його сьогодні забігти до сусідів, бо до вечора, либонь, не дотерплю, не доживу.